Бачите, Макс?
Галі ранок починається.
Давай.
Максик йде в школу.
Максюха.
Клас, ви тепер так близько один біля одного.
Боже, це є моє життя. Хто би що не говорила, а це є моє життя. Я тебе наберу зараз. О, він не чує. Макс.
І він куди йде в школу?
Та, він же дзвонить, бачиш?
Угу. Отак.
Макс.
О, Галі ранок починається.
Давай.
Максик йде в школу.
Максюха.
Клас, ви тепер так близько один біля одного.
Боже, це є моє життя. Хто би що не говорила, а це є моє життя. Я тебе наберу зараз. О, він не чує. Макс.
І він куди йде в школу? Там тут.
Та, він же дзвонить, бачиш?
Угу. Отак, ранок. Максик в школу.
Сину, що? Йдеш? Ну йди в школу, йдеш?
Так, дивіться, який у нас ранок душевний. Що ви, красуні, виспані?
Кавалерочка, Христос воскресе! Не виспані вообще.
Воістину воскрес. Ти взагалі чого встала 6:30?
Ну, але я не знаю, тому що телефон визвонював, визвонював, ти вже встав. Але, кавалерка, скажу вам тако. Добре чи зле, неділя чи понеділок, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Добре, так що встали.
<laughs> В'їхала. Ти не співай, а ти не підказуй, йдіть яйця варіть.
Ні, встали, але думаємо, що на сніданок приготувати.
Варені чи жарені?
Так.
Варені.
Максюха вже пішов до школи, то мене вже одне радує.
О!
Ну, але кавалерка вже як є. Ну, вчора були гості, сьогодні трохи кепсько, говорю так, як є, тому що допізна сиділи, не виспані, змучені. Ну, але, ну, та, новий день, кавалерочка.
Зато гарно посиділи? Насміялися.
Душевно.
Ви вчора, я читала коментарі, ви всі питаєтеся, звідки ось ця в мене піжама. Я вам навіть посилання залишу. То королева продає. Але там є дуже багато сорочок, вообще шикарних, я собі взяла.
Оці сорочки і ті з камінчиками рожеві майки.
Та то вообще майки, сорочки, футболки.
Да. А знаєш, яка мені ще подобається той лонг з тими камінчиками.
Я маю?
Маєш його тут? Я так хочу його, я писала, але мені треба поміряти.
Так. Так. Я собі взяла, він вообще шикарний.
Та? Даш мені зараз поміряти?
Так що, кавалерка, теж вам посилання залишу. Ну, а ми йдемо робити сніданок, кавувати.
Ти придумала, що ти будеш робити?
Ну і так.
Що?
Салат, яйця.
Так. Так.
Ти яйця любиш?
Салат, яйця.
Треба купити.
Хлібець.
Каву. Ні, який хлібець? Тостер.
Тости.
Тости.
Добре.
Ну, зараз щось так.
Тостер є?
Та ясно.
Маєш тостер?
Так.
Серйозно?
Так.
Слухай.
Що? Куліжанці сумнівайся.
Я не мав тобі сумнівів, ні граму.
Кавалерка таке, знаєте, збудилися, але ще не проснулися. То можна так сказати.
Так.
Ну, збудили, встали, але ще, та, стріпатись треба.
Тебе треба стріпати. А що
Ну, кава зараз зробить.
А подружці каву. Що ви? Дивіться, дві посідали, кавують, а я?
А ти пізніше всіх встала.
То ти, бо ти тхір є.
Що?
Ти любиш довго спати?
Та я встала скорше від вас всіх.
Ну, але ти лежала і мовчала.
Ні, я буду співала на цілу хату.
А я би співала.
А це я не сумнівалася, я як Яричеві сплю, то ти, вона до мене приходить і каже: "Ти що так довго спиш?"
Так, ти, бо в тебе апарата я не можу каву зробити.
Не вмію на кнопки чотири нажати.
Мені назад, чотири кнопки.
Що, вже не плити?
Каву тобі.
Кавусечку роби подружці.
Так що, кавалерка, всім гарного, доброго, мирного, саме головне мирного і позитивного дня.
Спокійного.